Я хочу сьогодні поділитися з вами Словом Божим Христове поручення. Христос избрав дванадцять учеників і дав їм поручення. Я думаю, це поручення не тільки для учеників, а для всіх християн, яке б дав Бог поручення, то есть Ісус Христос ученикам. Читаю Слово Божие, <clears throat> перше місце, Матфея, десята глава. Призвав двенадцать учеников, сказал им, Он дал им, то есть власть, над всеми духами, чтобы изгонять бесов, проповедовать, то есть исцелять всякую болезнь и всякую немощь. Призвав двенадцать учеников и дав им власть, дав им власть наступать на всяку вражу силу, исцелять больных, чтобы молиться за прокаженных, чтобы Бог, то есть чтобы ученики исполняли волю Божию. Обратим внимание дальше, где говорится такие слова. Я минаю двенадцать учеников, знаете їхні імена, но дальше говорится такі слова. Сказав двенадцати, послал их и заповедал им, говоря: на путь язычникам не ходите, и в город Самарянский не входите, а идите наипаче погибшим овцам дома Израиля. Ходя же проповедуйте, что приблизилось Царство Небесное. Дальше слухаем внимательно. Больных исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, бесов изгоняйте. Даром получили, даром и давайте. Дальше говорит, не берите ни сумы, ни серебра, ни золота, ніякої даже двойної, двойної одежі не беріть, трудящий достоїн пропитання. Больных исцеляйте. Ви чуєте, брати, сестри, то поручення нашого Господа Ісуса Христа. Скільки сьогодні в нас больних, скільки сьогодні в нас зайнятих, я не говорю тільки в церкві, в братстві або в християнстві. І Христос говорить, больних исцеляйте, Прокаженных очищайте, даже мертвых воскрешайте. Ну, скажем, за мертвых сегодня говорить, возможно, у нас не хватает дерзновения и веры, чтобы воскрешать. Но больных исцеляйте. И я так слухаю в других местах, свидетельствуют братья, так часто Бог проявляет свою силу в исцелении, в других даже болезнях таких, как, як сказать, що врачи вже розводять руками, а Бог исцеляє. Думаю, брати і сестри, для нас очень важно сегодня за це думать и об этом молиться, щоб в церкві Бог явив свою силу, щоб в церкві Бог проявив свою благодать. Дивіться, скільки в нас свободних місць. І якщо би Бог явив милость, начались исцеляться больные, очищаться от всякого недуга, я думаю, места не хватало. Обращаем внимание на следующие места, почему нема исцелений, почему нема проявлений в народе Божьем, в том числе и в нашей церкви. Читаем, ми можемо шукати виновних або на кого-то ссилатися. Один мені коли сказав: ви ж єпископ, що це через вас Бог не исцеляє? Бог, друзі, исцеляє не через ті, які мають звання, а ті, хто має віру, хто має віру для исцелення, хто має віру, як молитися, так і получать. Ви пам'ятаєте історію, де говориться за розслабленого, коли Христос був на землі, розслабленого принесли на постелі. Яка була постель, ми не знаємо. Пробрали кровлю дома, не могли войти в дом, де Христос проповідував і являв силу. І спустили його пред Ісусом. Ісус, видя веру их, сказав больному: чадо, прощаються тобі гріхи. Первая, первая ступень до исцеления – прощаються тобі гріхи. І дай Боже нам це понять, щоб нам ісповідуватися перед Богом, каяться в своїх недостатках или согрішеннях, щоб Бог прощав. А дальше каже розслабленому: тебе говорю, встань і ходи. Чия там була віра? Видя веру их. Я думаю, брати, як тих, хто приніс, так і того, кого принесли. Віра общая исцеляє больного. Читаємо такі слова, де записано опять же, Матвея, сімнадцята глава. Когда они принесли, то есть пришли к народу, Подошел к ним человек, преклонився перед ними, а дальше обращается до Ісуса. Давайте прочитаємо це місце і дословно, де сказано, когда они, когда они пришли на, к народу, то подошел к нему человек и просил, пред, то есть пал пред ними на колено, пред Иисусом Христом пал, пришел вместе, то есть Христос с учениками, и пришел и падает на колени и говорит. Иисус отвечает ему, сказал, выше возьму, извиняюсь, говорит, будь милостив и исцели сына моего, который беснуется. Я приходил до учеников і просив їх, і вони не изгнали. Читаємо, Христос, я вже вище прочитав, посилає учеників і каже, сие даю вам власть наступать на всяку вражу силу. Власть получили, а очищення или изгнать беса не можуть. Христос приходить, і этот отець больного падає перед Ісусом та каже, я приходив до учеників твоїх, і вони не могли. Чому, браття? Чому не могли? До власті треба ще віра. Бог дав власть не тільки ученикам, народу своєму, но учеників не хватило віри. І Христос говорить, читаємо ті слова, де сказано, Христос говорить такі слова. Сказал Господь, то есть сказал, Господи, батько каже, помилуй сина моего, он в новолунии беснуется, тяжко страдая, ибо часто бросается в огонь и часто в воду. Я приходил, то есть я приходил, приводил его к ученикам твоим, и они не могли исцелить его. Иисус же отвечал, сказал, о род неверный и развращенный, доколе буду с вами, доколе буду терпеть вас, приведите его ко мне сюда. И запретил ему Иисус, и бес вышел из него, и отрок исцелился в тот же час. Тогда ученики приступили к Иисусу, наедине сказали, почему мы не могли изгнать его? Иисус сказал им, по неверию вашему.
Ибо истинно говорю вам, если вы будете иметь веру, горчичное зерно, то скажете горе сей: передвинься, и она передвинется отсюда. И она перейдет, и ничего не будет невозможного для вас. Браты, сестры, я бы вас просил бы. Давайте обратим внимание на слова, которые Христос сказал ученикам. Если бы вы имели веру. Я думаю, для нас, абсолютно для всіх, Бог дав власть. Боже, дай нам віру. По неверию вашему не мог исцелить даже Господь, сам Иисус Христос, не мог исцелить в своем Отечестве больных по неверию их. Для того, чтобы Бог действовал, чтобы Бог проявлял силу, надо чистота и вера. Апостол Павел Тимофею говорит, сосуды в доме есть разные. Кто будет чист, тот будет угоден владыке на всякое доброе дело. Перше, надо чистота жизни. Дальше треба віра, а дальше треба молитися і трудитися, совершать труд, який Бог вручив. Для цього ми повинні просити у Бога і молитися, щоб Бог проявив в церкві дарування, силу. У нас багато сьогодні недугов, багато різних тривог, переживання вместе з тим болезней і наступлення диявола. Апостол, то есть, коли читаємо Діяння, Петр і Іоанн, то третя глава Діяння апостолів, Петр і Іоанн ідуть в храм, час дев'ятий для молитви. При дверях, називаємих красними, сидить хромой от чрева матері, просить милостині. Заметьте, що дальше читаем. Петр, усмотревшись в него, и увидел, що он має віру для исцеления. Як Петр побачив, не знаю. Но побачив, що цей хромой має віру, та й каже, взяв його за руку і говорить: в ім'я Ісуса Христа встань. І він став. Віра необходимая. Боже, дай нам віру. Мы все верующие. Мы верим, что есть загробная жизнь. Мы верим, что Иисус Христос страдал, но для получения силы або для совершения работы, для исцеления, для освобождения надо дар веры. И дай Боже, браты, дай Боже, я вам желаю, я вам желаю, Дай Боже, і собі желаю, щоб Бог дав віру, коли ми совершаємо молитви, коли ми совершаємо прошення, ми можемо шукати, ну, нема волі Божої. Воля Божа є, тільки в нас нема віри. І Слово Боже говорить, читаємо далі. Коли читаємо Діяння апостолів, опять же, чотирнадцята глава, Павел трудится, уже призванный Павел на труд и трудится среди народа Божьего. И Писание нам говорит, Павел пришел в Листру. Некий муж не владел ногами. Павел взглянув на него і побачив в ньому віру. І говорить: встань і ходи. І він скочив і побіжав. Віра дається від Господа. Для того ми должны молиться. Боже, дай віру для совершения роботи в церкві. Ми так уже привикли, так? Собрання провели, слуха, послухали проповідь, да й пішли. А больні є, больні умножаються, нас нема віри, а може бути навіть нема такої ревності, щоб молитися, щоб у церкві Бог проявляв силу, проявляв дарування, проявляв исцеление і освобождение от всякого гріха і порока. Читаємо некоторые места еще. Такі слова сказано. Я це вже сказав. Іоанн говорить, п'ята глава, п'ятнадцятий стих. Болен ли кто из вас? Пусть призовет пресвитеров церкви. Пусть помолятся за него, помазавши его елеем во имя Господне, и молитва веры исцелит болящего. И если он соделал грехи, простятся ему. Я думаю, что если дальше тут говорится исцеление, а дальше простятся грехи, перше всього поисповедоваться, перше всього сознать свої недостатки, свої согрішення, а дальше йти до Бога з вірою, що Бог прощає і зціляє. І Иоанн об этом говорит. И молитва веры исцелит болящего. Некоторые даже нас упрекают, служителей, знают, что больны, а не прийдуть, не помажуть елеєм. А Писання каже, позови, болен ли кто из вас, призови пресвитеров церкви. Призови пресвитеров церкви. Я не чую в наше время, щоб больные звали пресвитеров церкви, щоб прийшли, помазали елеєм. Разве то вже є віра? А якщо самим іти, я не знаю, чи у больного є віра. Тому, брати і сестри, пусть Бог явить милость.
Псалмопевец Давид в сто сорок шостом псалме говорит: Он исцеляет сокрушенных сердцем и врачует всех, и врачует все скорби их, печали их врачует. Он исцеляет сокрушенных сердцем. Сокрушенное сердце, друзья, мы понимаем, что такое сокрушенное сердце. Он исцеляет. И Матфея, седьмая глава, седьмой стишок читаю. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Брати, пора прийшла. По всім даним нам просить у Бога Божої благодаті, нам просить у Бога Божої віри, просить, щоб і в церкві діяв Дух Святой, щоб наші молитви доходили до неба, і щоб наші, як сказати, труди совершалися і очевидні були, щоб больні зцілялися, скорбящі утішалися, і ті, котрих сатана преслідує, освобождалися. Для цього треба молитва. Тому я вас прошу і призиваю всіх, начнемо молитися, щоб Бог явив у церкві свою благодать, щоб у церкві були проявлення. Я так слухав, не називаю їх імена, братів, які трудяться Западна Україна, да й думаю, Боже мой, ну почему у нас так бідно? Почему так у нас бідно в церкві? Де наша, можна сказати, сьогодні причина? І в чому причина? Що в нас так, собрання, да і все, а проявлення ніяких нема. Такі проявлення, которые в других местах, друзья, они призывают людей, они призывают на грешный путь. Многие говорят, мы часто об этом говорим, о чем я вже сказав. Петр каже, от проповіді Петра покаялось три тисячі. Я думаю, брати і сестри, надо так розсуждати або вникати. Петр проповідує, скаче хромой, як я вже сказав, скаче і всі бачать і каються. Коли люди побачать, що в церкві є Дух Святой, що в церкві зціляються больні, освобождаються зайняті, люди будуть біжати, люди будуть біжати. І то наша проповідь, проповідь живая. Дай Боже, дай Боже нам сили. Я вас всіх просто прошу, давайте будемо молитися. Молитися за церкву, молитися, щоб Бог явив силу свою. Через кого? Бог знає. Через кого Бог знає. Хай навіть через самого слабого, але Бог силен совершать свою роботу.
У груді мені кажуть, от. Кроме того, що через Олега йде пророчество, почалось пророчество через молодих дітей, або вже, скажімо, подростків, почалось пророчество. У нас нема. Почему? Може, ми угашаємо? Може, ми не довираємося? Ведь сказано в Слові Божому, от, пророчество не уничижайте, духа не угашайте. А в нас його взагалі нема, нема що угашати, тобто нема що унижати. Тому давайте будемо ревнувати о Божому даруванні, о Божому даруванні. І це наша молитва, і це наше прошення. Поможи нам, Боже, об этом молимося Богу. Амінь.